Люблю я Господа, бо Він почув голос мій у благаннях моїх. Він нахилив своє ухо до мене, і я кликатиму в свої дні. Болі смерти мене оточили, і знайшли мене муки Шеолу, нещастя та смуток знайшов я. А я в ім'я Господа кличу: о Господи, визволи ж душу мою. Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний. Пильнує Господь недосвідчених, став я нужденний, та Він допоможе мені. Вернися, о душе моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі. Бо від смерти ти визволив душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання. Я ходитиму перед обличчям Господнім на землях живих.